Вітаю! Коли я була маленькою, я дуже сильно любила перед сном слухати платівки. Чесно кажучи, в мене досі збережені всі платівки, коли я приїжджала з міста в місто, я їх з собою забрала. Я їх не слухаю, але їх наявність гріє мені душу. І ось я подумала, можливо, і мої історії хтось буде слухати перед сном, як такі приємні, тихі, убаюкувачі <laughs> історії. Я трошки собі нагадую зараз свого улюбленого, улюбленого персонажа з дитинства, агента Купера з славетного серіалу Twin Peaks. Мені це дуже подобається. Сьогодні хочу розповісти про янголів-охоронців. Вони є абсолютно у всіх, їх декілька, і їх ніколи неможливо побачити, тому що вони знаходяться в іншій мірності. Їх тіла більш легкі. Ми не можемо їх побачити, але ми можемо їх відчути, і ми можемо з ними спілкуватися. Це як парфюми. Ми ж не бачимо аромат, але ми його відчуваємо. До речі, коли є яскраве проявлення янголів у полі, то ми можемо чути добрий аромат. Коли у нас вдома погано пахне, то це каже про те, що, скоріш за все, <laughs> янголів чи нема, чи їм не дуже добре в цьому приміщенні. Думаю, це дуже класна тема, коли ми прибираємо, там додавати якісь етер, ефірні олії, щоб пахло вдома квітами. Янголам це дуже подобається. Янголів можна відчути енергетично, але якщо ви їх не відчуваєте, все одно вони є і вони з вами поруч. Ще коли я була маленькою, моя бабуся мене навчила так казати. Коли я кудись йшла, вона казала, просто коли відчиняєш двері, кажеш: «Янгеле мій, іди зі мною, ти попереду, я за тобою». Янголи не можуть щось нам заборонити, щось робити замість нас. Якщо ми тупо <laughs> переходимо дорогу на червоне світло, вони в шоці, але вони дозволяють нам це робити.
Але коли ми щось просимо у них, вони допомагають. Вони не можуть це робити за нас, але вони допомагають в виді якихось знаків, пісень, якоїсь людини. Як ви можете побачити якусь об'яву, щось десь почути. Максимум, що вони можуть зробити, це десь вам кинути якесь пір'ячко, типу нагадати, що я поруч, все нормально. Ви можете так сказати, типу, янголи, будь ласка, дай мені знак, чи ти тут, чи ти поруч. Дуже часто я зустрічала пір'ячка, чи в цей день, чи після цього. Одного разу навіть було неймовірно магічно, коли я йшла Нью-Йорком, і це таке місто, широкі вулиці. Так, є великі парки, але загалом парків немає, просто йду по вулиці, там такі кам'яні джунглі. Я кажу, будь ласка, янгол, дай мені якийсь знак, чи ви ти тут, чи зі мною. І з неба на мене прям упало пір'ячко. Я підняла голову вгору, але там не було ніяких пташок. Я сказала, дякую, я все бачу, я все приймаю, мені це дуже подобається. І так сталося, що в мене щось довгий час боліла спина, і я ніяк не могла з цим впоратися. Я ходила на різні тренажери, ходила в спортивний зал, ходила на масажі, покупала різні штуки, робила вправи, але м- або нічого не ставалося, або м- дуже швидко поверталася біль. І е, я була на відпочинку, я вже така на пляжі, де рай, просто е, пальми, кокоси, е, смарагдовий океан, все неймовірно красиво, в мене болить спина. І я така кажу, так, любі мої шановні янголятка, будь ласка, допоможіть мені, допоможіть, щоб моя спина пройшла. Я зроблю те, що потрібно. Мені потрібна допомога. Я чомусь не звертаюся до янголів кожен день, хоча можна звертатися кожен день. Вони, у них нема втоми. Їх робота допомагати нам. І коли ми нічого не просимо, вони сумують. І навіть, може, кудись можуть піти, коли вони більше потрібні.
І а, я закинула запрос, запит і почала спостерігати. Я вже знаю, як це працює, і до мене прийшла думка. Думки, до речі, вони не народжуються в нашій голові, вони приходять з простору. І ось ці янголи, вони ці думки нам присилають. І така думка: ну йди в YouTube, там все є. Я йду в YouTube, пишу свій запит, роблю вправи, але нічого не здійснюється. Я думаю, ага, значить, мені потрібні інші справи, вправи. І я йду, іншого майстера знаходжу. Також, також, нічого, також нічого не відбувається. І я знаходжу третього майстра, роблю вправи, і це ідеальна. Вони мені підходять на ту групу м'язів. І я така: вау! Єдине, що так, потрібно їх робити кожен день. Я роблю ці вправи вранку, це ввечері. Та ввечері вони займають буквально там декілька хвилин, але перестала боліти спина. Я сказала: дякую, ангелята, дякую, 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 дякую. І отак це працює. А коли ми кажемо, Всесвіт мене не чує, мене ніхто не розуміє, то Всесвіт просто виконує нашу команду. І він каже: дивне бажання, ну окей. Але коли ми звертаємося до Всесвіту, ми кажемо: будь ласка, покажи, як я можу зробити те, як я можу зрозуміти те, дай мені якийсь знак, якусь людину. І будуть, буде щось відбуватися, це перевірено вже дуже багато разів. Дуже раджу цю техніку прямо сьогодні затестити. А ще хочу розповісти одну історію, як <clears throat> я вперше зрозуміла, що існує Бог, існують янголи-охоронці. <clears throat> Можливо, ви пам'ятаєте, одинадцятого червня, коли нам відмінили візи в Європу, і МАУ зробили таку акцію, вони кажуть, там, МАУ, <clears throat> да, МАУ, і вони кажуть, ви можете там сьогодні купити квитки будь-куди в Європу на честь відміну віз, за там шалені знижки були. І я купила квиток в Цюрих, я ніколи там не була.
І я познайомилась з хлопцем по каучсерфінгу, і ми домовилися, що я зможу в нього зупинитися на пару днів. І м- так сталося, він каже, ну ти, коли прилетиш, ти мені напиши. І я не знаю, там, коли я зможу звільнитися з роботи, там, ну, десь знайдемося. Я кажу, добре, я вже в літаку приїжджаю, приїжджаю в центр міста, неймовірно красивий, дуже там, як, як в казку потрапляєш, це таке там красиві будівлі. І я пишу йому, і я розумію, що повідомлення йому не відходять, щось я не розібралася з роумінгом, у мене знялися всі кошти, і я не можу йому написати, і я почала шукати Wi-Fi, і я не змогла його знайти. Якось там, чи не було популярно дуже, чи я щось протупила. Я пішла в Starbucks, але там щось також не працювало. Ну, тобто, я так думаю, ого, що робити? Я не знаю, що мені робити. Я не можу йому написати, я не знаю, як зв'язатися. У нас немає ніякого плана Б, щоб зустрітися. Я така, окей. Думаю, ну що, я, якесь рішення прийде, воно повинно з'явитися. Я ем, пішла вулицями і я дивлюся такі красиві старовинні двері готелю. Думаю, ну зайду в готель, може ж якесь рішення прийде. Може, спрошу там на ресепшені, мені, можливо, дівчина допоможе, подзвонить йому. Я заходжу на ресепшн, там нікого нема, людей нема, готель пустий. Я така, ого. Йду далі, і тут я розумію, що ноги мене ведуть самі. Я не знаю, що мені робити, людей нема. Я проходжу і бачу, знаєте, завжди в готелях є така бізнес-зона, а там, де компи, сканер, принтери. Це дуже часто, ну, для гостей готелю. Я сажусь за цей комп'ютер, там є доступ в інтернет, я заходжу, просто заходжу на свій сайт, що там в мене було, Vodafone, і поповнюю рахунок на нормальну суму, у мене активується роумінг, і є інтернет, і все добре, я йому одразу написала повідомлення. Коли я виходила із готелю, на ресепшені вже була жінка, але вона мене навіть не побачила. <laughs> Я була шокована, просто пішла там гуляти, щось пити свою каву і чекати на свого друга. Я була настільки шокована цим, що сталося, воно наче сталося без мене. Так, я робила дії, але Я не думала про це. Я б ніколи б не додумалась. У мене <laughs> не вистачило б думок, ідей, <laughs> інтелекту, щоб отак попертися в якийсь незнайомий готель, сісти от просто так за комп і це зробити. Це реально мене вели вищі сили. Сили, я вважаю, що це <clears throat> мої ангели, чи сам Творець допомагав. <laughs> Я не знаю, але я вийшла тоді і думаю, ну, е, думаю, вау, <clears throat> оце про мене піклуються. І я ще, <clears throat> ну і у хлопця <clears throat> безкоштовно залишилась там, е, не пам'ятаю, можливо, пару днів там в нього була. І це було неймовірно круто. Дякую дуже за цей досвід. Дякую тому, хто дослухав до кінця цю історію. Можливо, вона вас надихне бути сміливішими, коли ви не знаєте, що робити, просто кажіть, <clears throat> дайте підказку, дайте якийсь знак, підкажіть. Ми не перекладаємо відповідальність на янголів. Звісно, що нам потрібно робити самим все, але щось вони дай підкажуть. Дякую всім, хто послухав цю історію до кінця. Підписуйтеся на мій канал. Я приготувала ще дуже багато цікавих історій.